Всім привіт! Сьогодні хочу приготувати рублені котлетки з куриного філе з додаванням яєць, сиру, цибульки, зелені, спецій та вівсяного борошна. Всі інгредієнти на столі. Ще у мене тут зелена цибулька є. Зелені додамо, петрушечки, зеленої цибульки і ріпчастої цибулечки. Починаємо готувати. На початку підготуємо філе. Наріжемо філе на невеличкі кубики. Дещо негарне будемо видаляти. Отак, наріжемо гарненькими кубиками. Так. Отак от. Гарно ріжеться філе, безпроблемно ріжеться гарненько. Отак. Отакими наріжемо кубиками. М'ясо я підготувала, нарізала, дивіться, його багатенько, у мене 2 філе. Так, наріжемо дрібненько цибульку. Додамо зелені, і зеленої цибульки трошки наріжу, і петрушечки, теж невеличкий пучечок, не весь буду кидати. Натримо сиру.
Додаємо яйця. Я, мабуть, іще добавлю одне, тому що філе багато. Додали яйця, і я ще забула сказати, що ми додамо ще сметанку. Пару ложечок, отакі гарненькі прям. Щоб не було сухо, додамо ще сметанки. Добавимо солі, десь чайну ложечку, мабуть, може трошки менше. Добавимо солі за смаком. Добавляйте, щоб не пересолити. І десь я так чайну ложечку майже кину чорного перчику. І тепер все ретельненько перемішаємо добре. І потім в кінці додамо ще борошно. Так, ретельно все перемішали. Мені таке, якби зовсім сюди вже не треба ніякого борошна. Але щоб не розпадалося, додамо, у мене вівсяне борошно, я добавлю спочатку пару ложечок. Все ретельно перемішаю і подивлюся, може вже й не треба нічого додати, а будемо просто смажити. 2 ложки борошна я додала і більше додавати не буду. Все, зараз гріємо сковорідку і будемо смажити. Сковорідка в мене нагрілася, я додаю пару ложок олійки. Так, буду смажити на двох сковорідках, тому на дві сковорідки сразу. Наливаю олійку. Так, ретельно розігріваємо добре сковорідочку з олійкою і викладаємо наші котлетки курині. Так, прикрутимо вогонь, щоб не сильно, щоб вони гарно просмажилися.
Смажимо на середньому вогні з двох боків до золотистої скориночки до готовності. Знімаємо на паперові рушнички, у нас вони вже посмажилися. Досмажуються останні котлетки, знімаємо. Котлетки я посмажила, вийшла величенька порція з них. Зараз я розріжу один і покажу, які вони всередині. Так, візьмемо ось крайній, самий м'якенький, самий <laughs> прожарений. Так. Так, ось дивіться, які вони всередині. Купа м'яска, овочі, сир. Все добре. На смак теж я смакувала дуже-дуже смачно. Всім до побачення і до нових зустрічей!